Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матчі за Суперкубок України, який відбувався 16 липня 2016 року. Одеса, стадіон Чорноморець, Шахтар Донецьк, Динамо Київ. Ось такий фінальний матч за Суперкубок України відбувався 1-1. Матч в основний час завершується в нічию. Але у серії пенальті з рахунком 4-3 перемагає київське Динамо. І сьогодні я, друзі, хочу цей матч згадати. Ну давайте про все ми поговоримо та по порядку. Давайте розпочнемо зі стартових складів. Шахтар Донецьк, головний тренер донецької команди Пауло Фонсека. У воротах Андрій П'ятов, Серна, Кривцов, Ордець, Ісмаїлі, Фред, Тарас Степаненко, Марлос, Бернард, Едуардо, Тайсон. Ось така стартова одинадцятка у донецького Шахтаря. Євген Селезньов, Нем Коваленко вийдуть, відповідно, трішки пізніше. Динамо Київ, Олександр Шовковський в воротах, Морозюк, Драгович, Домоговіда, Антуниш, Карзун, Громов, Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський, Гонсалес, Жуніор Мораес. Ось така стартова одинадцятка у киян. Гармаш, Федорчук, Черідзі вийдуть трішки пізніше у київського Динамо. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. В принципі, друзі, рівний такий футбол. Обидві команди обмінювалися непоганими атаками, непоганими моментами. Ось пригадується непоганий момент був у Шахтаря, вдається вийти на ударну позицію. Едуардо, удар! Едуардо не влучає у ворота. Хороший шанс був у Шахтаря. Потім і кияни також відповідали своїми непоганими атаками. Тобто, і справді так, знаєте, обидві команди обмінювалися атаками, і в Динамо Київ непогані були атаки, і у київського Динамо також були, знаєте, друзі, непогані атаки. Тобто обидві команди обмінювалися моментами. Ось, і за володінням м'ячем, до речі, друзі, також, в принципі, була рівновага. Відрізками кияни дуже хороші атаки проводили, відрізками донеччани хороші атаки проводили. Ось. Тобто, знаєте, такий рівний футбол, рівний перший тайм, де обидві команди атакували, обмінювалися нагодами. Але реалізувати їх не вдалося ні киянам, ні донеччанам. Пригадується, дуже здорово донеччани розіграли кутовий на лівому фланзі. Дуже здорово донеччани кутовий розіграли, подача на дальню стійку, удар по воротах. Повз ворота пробиває Даріо Серна. Якщо не помиляюся, саме Даріо підключився до цієї атаки, але реалізувати свої нагоди йому не вдається. Перший тайм завершується рівний абсолютно футбол, який, в принципі, завершиться в абсолютно Справедливо нічию 0-0. Другий тайм, в принципі, також обидві команди дуже здорово розпочинають, але ось на 58-й хвилині матчу Шовковський отримує м'яч. На 58-й хвилині матчу Шахтар Донецьк. Донецька команда йде в пресинг, іде Шахтар. Шовковський віддає передачу, тут Марлос! Марлос перехоплює м'яч на правому фланзі. Марлос віддає передачу на Фреда. Фред, замах, удар, гол! Фред, 58 хвилина матчу, 1-0, Шахтар Донецьк. Рахунок у матчі відкриває на 58-й хвилині матчу. Фред забиває гол. Дуже здорово, Фред прибирає м'яч під ліву ногу, під ліву прибирає м'яч Фред. Марлос віддає гольову передачу, але Фред! Гарматний постріл бразильця, і Фред виводить Шахтар Донецьк на 58-й хвилині вперед 1-0. 1-0. Фред забиває гол. Але кияни не здаються підопічні Сергія Реброва. 79-та хвилина матчу, кияни. Киянам вдається заробити кутовий, де ідеальна подача з правого флангу. Вдається футболісту Шахтарю вибити м'яч. Андрій П'ятов іде потім на м'яч. В кінці кінців Андрій П'ятов не розрахував Андрій П'ятов, м'яч відскакує на Віду. Віда б'є головою, гол! Гол Віда! Віда! Домагой Віда! 1-1! Динамо Київ зрівнює рахунок у матчі на 79-й хвилині матчу. Домагой Віда! Перестрибує повітрі усіх Домагой Віда, ударить, це гол 1-1. Київське Динамо зрівнює рахунок у матчі. Київська команда і Домагой Віда забиває гол. В кінці кінців, друзі, все вирішується у серії післяматчевих пенальті. Даріо Срна, перший пенальті, б'є за Шахтар Донецьк. Даріо Срна, розбігається Даріо. Даріо Срна. Розбігається, удар, гол! Даріо Срна! Дуже спокійно Даріо забиває. Дуже спокійно забиває Даріо. Потім б'є Антунеш за київське Динамо. Антунеш б'є, Антунеш забиває. Забиває гол Антунеш. Вгадав напрямок польоту м'яча Андрій П'ятов. Але відбити його удар не вдається. Потім другий удар б'є за Шахтар Бернард. Бернард розбігається. Бернард! Повз ворота! Пробиває Бернард. Не вдається реалізувати пенальті бразильця. Потім другий пенальті за київське Динамо. Пробиває Мразюк.
Морозюк. Пробиває Морозюк. Удар, гол! 2-1. Рахунок стає на користь київського «Динамо». Далі третій удар за Шахтар Донецьк. Б'є Ісмаїлі. Ісмаїлі, удар, гол! Як же спокійно Ісмаїлі забиває. Ісмаїлі б'є точно в дальню дев'ятку. 2-2. Шахтар Донецьк відіграється. Третій удар за київське «Динамо». Б'є Денис Гармаш. Гармаш розбігається. Гармаш. П'ятов! Андрій П'ятов! Витягує удар Дениса Гармаша. Вдається Андрію П'ятову відбити удар Дениса Гармаша. Потім за Шахтар Донецьк четвертий удар б'є Фред. Фред. Фред розбігається. Фред. Фред. Удар. Гол! Шахтар Донецьк повів у рахунку 3-2. У серії пенальті. Євген Хачеріді б'є четвертий удар за київське «Динамо». Євген розбігається, удар, гол! 3-3, Євген Хачеріді! Євген Хачеріді забиває гол. П'ятий удар за Шахтар Донецьк б'є Євген Селезньов. Селезньов розбігається, удар, Шовковський, Олександр Шовковський! Витягує удар Селезньова. Рахунок залишається 3-3 і ось він, останній удар. Жуніор Мораес. Да, мої любі друзі, да, Жуніор Мораес. Б'є останній п'ятий удар за київський «Динамо». Жуніор Мораес може принести киянам перемогу. Жуніор Мораес розбігається, удар, гол! Жуніор Мораес приносить київському «Динамо» в рівній абсолютно битві перемогу у Суперкубку України 2016 року. Друзі, знаєте, це був неймовірно рівний матч. І, в принципі, зараз, друзі, вам хочу статистику якраз подиктувати. Дивіться, 5, 6-5 по ударах по воротах перевага у донецької команди, але з ударами в площину 2-4. Тобто «Динамо Київ» 4 удари в площину, у Шахтаря Донецьк лише 2 удари в площину. Володіння 48 на 52, невеличка перевага київського «Динамо», 4-2 за кутовими. Ну, кияни більше били в площину, більше кутових подавали і трішки більше володіли м'ячем. В цілому по ударах перевага у Шахтаря Донецька. По три жовті картки, що обидві команди мають. Ну, невеличка зовсім перевага була у «Динамо Київ». Це абсолютно рівний футбол. І у серії пенальті яка інтрига була.
Ось. Тому в рівній битві Динамо Київ все-таки перемагає. Ну що, друзі, провідали ми цей матч Суперкубка України 2016, 16 липня 2016 рік, Одеса, Суперкубок України, фінал, Шахтар Донецьк. Динамо Київ 1-1, і у серії пенальті з рахунком 4-3 перемагає Динамо Київ. Браво, Шахтар Донецьк! Браво! Браво, Динамо Київ, браво! Дуже хороший футбол обидві команди показали 16 липня 2016 року. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра, тільки щастя я вам, друзі, усім бажаю. Мені найголовніше, щоб ви усі були щасливі. Усім до побачення, друзі. Будьте щасливі тільки завжди. Усім до нових зустрічей.